Служба безпеки задокументувала злочини ще одного зрадника, який воював проти українських військ на Східному фронті. Фігурант – командир другого мотострілецького гранатометного відділення шостого окремого мотострілецького козачого полку імені Платова другого армійського корпусу народної міліції ел ен ер. Окупаційний підрозділ входить до Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації.
За даними контррозвідки, тридцятичотирирічний житель захопленого міста Рубіжне Луганської області від початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України добровільно перейшов на бік ворога. Рашисти призначили його командиром бойового підрозділу. Перебуваючи на цій посаді, фігурант виконував завдання російського командування щодо захоплення населених пунктів Попасна, Троїцьке, Рубіжна та Лисичанська. Також під його керівництвом бойовики атакували позиції Зе Ес У поблизу Первомайська, Новоолександрівки та Молодіжного Алчевського району. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя, його оголошено у розшук. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники ес бе у Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.